Густенько, щоб вони захищали наших хлопчиків. Скоро буде рік, як я ходжу сюди, плетемо сітки.
Пенсіонерка Валентина Кротенко плести сітки приходить щодня, крім вихідних, у волонтерський центр «Разом ми сила». Каже, працює з десятої ранку до шістнадцятої.
В основному ми плетемо чотири на шість сітки. Буває, що просять запити на меншу чотири на чотири чи чотири на вісім.
Виконувати запити військових не встигають, бракує людей, які плетуть маскувальні сітки, говорить керівниця громадської організації Тетяна Сила. Вона відправляє допомогу на фронт із дві тисячі чотирнадцятого року, з початку російсько-української війни.
Десять людей у нас є ті, які плетуть сітки. У нас зараз ПРАТ «Енерго» нам купує спанбонд, у нас зараз вистачає тканини, але ж все рівно не вистачає сіток. Основу сітку ми замовляємо зарані, велика кількість для, для того, щоб не ставати, не ставати в черзі.
В цій сітці у нас чотири кольори присутні: темно-зелений, однотонний, світло-зелений і коричневий, де-інде, і е, пістрявий зелений, саме для того, щоб створювати ефект світло-тіні і щоб сітка максимально була пристосована до е, умов, в яких знаходяться люди на передовій.
Переселенка з Донецької області Олена Грищенко допомагає волонтерському центру півроку. Приходить, каже, у вільний від роботи час.
Коли в мене немає занять, я викладач університету, приходжу з дев'ятої години приблизно до третьої. Щодня, крім вихідних. Тобто це, можна сказати, моя друга робота. Більші на техніку спеціальну, бувають менші. Це залежить від замовлення. Це чотири на шість.
У нас кожен день чотири-п'ять відправок в різні направлення. Три людини за день чотири на шість сплетуть сітку. Чотири сітки в день зроблять, тому що десять чоловік вони розподіляють, де швидше закрити. Сітки легенькі, зручні, тому тільки спанбонд. Якщо дощ стряхнув і він сухий.
Маскувальні сітки потрібні у всі пори року, говорить військовий Сергій Коновалов.
Для переміщення техніки, для збереження особового складу та техніки. Без них, ну, на, на даний момент ніяк. Вони потрібні постійно, вона знашується, вона горить.
Нині мають запит на шістдесят сіток від військових. Зробити за тиждень можуть двадцять, каже керівниця волонтерського центру.
Закликаємо всіх приходити до нас, проспект Університетський, двадцять сім.
Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.